Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Для вас найактуальніші закарпатські новини, які цього дня зібрали журналісти нашого телеканалу. Історія триває. Судять активістів Народної. Увірвався терпець. Люди погрожують перекрити дорогу. Сесія районної ради. В Мукачеві засідали депутати. Потрібне будівництво. На Виноградівщині незабаром відкриють хоспіс. Не можуть поділити. Війна за землю на Виноградівщині. Зупинити хворобу. Рак молочної залози виліковний. Середньовічна фортеця руйнується. Історія Середнянського замку. Порушення закону увійшло в традицію в Ужгородському міськрайонному суді. На перше засідання по справі активістів руху за площу Народну 10 жовтня журналістам знову заборонили доступ. Вимогу прийняти клопотання про відеозйомку працівники суду проігнорували. Про судові засідання більше розкаже Олена Смерека.
Сьогоднішнє засідання по справі про адмінпорушення, інкриміноване Олександру Волосянському, пройшло за зачиненими дверима в кабінеті судді у присутності лише обвинуваченого та його представника. На пункті пропуску журналістам відмовили навіть у реєстрації.
Представники пункту пропуску сказали, що суддя видав їм усну вказівку не пускати нікого на це засідання. Також вони обіцяли нам, що має спуститися помічник судді і офіційно повідомити про це рішення. Але так само, як вчора, тому що ця ситуація була з головою суду Домніцьким, так само нам обіцяли, що спуститься помічник судді і розповість, чому нас не пускають. І так само сьогодні ніхто не спустився, мені здається, навіть не збирався.
На питання, на підставі якого документу проводяться такі дії, охоронці, міліція та Грифон відповіді не надали, обмежившись лише коротким поясненням. Усна вказівка.
Це матеріал, то я можу якусь на вашу внутрішню інструкцію посилатися, чи де це так написано? Ніде не написано. Це ніде не написано, так?
Вимогу прийняти клопотання про відеозйомку працівники суду проігнорували. За їх словами, це має зробити помічник судді, який, в свою чергу, не вийшов до журналістів ні до засідання, навіть після його закінчення. Така поведінка обуреним ужгородцям просто незрозуміла.
Влада і судова система, на жаль, до сих пір чомусь боїться якихось провокацій і гласності. Чому це відбувається дотепер на теренах всієї України, пояснити важко. Скоріше всього за те, що, напевно, є їм що приховувати.
Це ми будемо оскаржувати у вищих інстанціях, зокрема Вищій кваліфікаційній комісії суддів, оскільки це неподобство зі сторони головуючого, який нічим не мотивував і усно не має права забороняти будь-кому без будь-яких підстав бути присутнім у засіданні.
Обвинувачений стверджує, ситуація абсурдна, адже суд демонструє повне ігнорування процесуальних вимог, а на додачу дії одних працівників суперечать словам інших.
Мені навіть повістка не була доставлена, і я тільки з засобів масової інформації дізнався, що сьогодні мене судитимуть. На моє питання, чи це закрите засідання, було сказано, що відкрите засідання. Кажу, чого ж не запускають вільних слухачів.
Ну, не хочемо тут зробити цирк. Це не цирк, це судове засідання, воно відкрито згідно законодавства України, і всі мали бути допущені за їхні незаконні дії, незаконне затримання і в міліцію, і в прокуратуру.
Каже, засідання перенесли за його ж клопотанням, адже матеріалів справи він, як і решта 5 обвинувачених активістів, не бачив.
І акт судово-медичної експертизи додав.
Разом з тим, каже, знає, що в матеріалах справи є свідчення, нібито він перешкоджав руху техніки, стверджує, насправді вимагав не арештовувати активістів безпідставно і потрапив, як то кажуть, під роздачу міліції.
І вони били мене ногами, руками, по ногам, по тілу, також пальці намагалися мені зламати, в решітку вставляли в службовому автомобілі, тягнули за волосся, щипали і нецензурно виражалися, матюками мене змушували виконувати певні дії.
Каже, побої знято, заяви написано, втім розслідувати це ніхто не поспішає. Натомість розгляд адмінправопорушення, що загрожує максимум штрафом, призначили на завтрашній ранок, зумисно не давши часу ретельно підготуватись. До засідання, що відбулося сьогодні по обіді у справі обвинуваченого Томаша Томаша, журналісти готувалися заздалегідь. Клопотання про відеозйомку було подано ще зранку. Втім, вже на пропуску повідомили, бути присутніми суддя дозволила, знімати ні. Стосовно ж обвинуваченого, знову ж допустили ряд порушень, кажуть обвинувачені.
Мені навіть повістку не виписали, я сам дізнався про свій суд лише вчора з засобів масової інформації. На сьогодні мені надали ознайомитися з матеріалами справи. До справи прикріплено, скоріше за все, відео, оперативна відеозйомка, але з якої мені не дозволили ознайомитися або зробити копію.
Така ж ситуація з відеозйомкою по справі обвинуваченого журналіста Олега Диби. Аби отримати доступ до неї, його попрохали написати окрему заяву. Це, по суті, один із основних доказів. Отримати відео він зможе лише після накладення суддею резолюції. За словами журналіста, решту матеріалів також було складно витребувати.
Труднощі виникали, і вони здивували на тлі того, що інші, скажімо так, фігуранти тієї ж справи по площі Народній отримали копії матеріалів своєї справи без проблем. Навіть сьогодні в людини, якої було судове засідання перше, то вона зразу ж отримала копії. Мені чомусь не могли дати 1,5 години.
Тим часом на четвертому поверсі суду, де мало відбутись засідання, до зали суду невідомий чоловік пропустив вибірково лише кількох журналістів, залишивши знімальну групу М-студіо в коридорі. Лише після спілкування на підвищених тонах журналістам таки вдалося потрапити до зали. Суддя оголосила одразу, знімати процес не дозволить. Прохання надати письмову відповідь на клопотання або винести ухвалу було грубо проігнороване, як і вимога назвати підставу заборони. Відтак написали заяву з проханням надати письмову відповідь, яку в установленому порядку зареєстрували у канцелярії.
Для громадян України може бути введений візовий режим у разі підписання країною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Про це заявив радник президента Росії Сергій Глазьєв. Якщо Росія дуже хоче запровадити візовий режим для українців, то це їхнє право, відреагував на слова Глазьєва народний депутат Віктор Балога. Політик додав, не варто сподіватися, що ми після цього не зможемо жити. Тут ще велике питання, кому безвізовий режим між нашими країнами потрібен більше – Україні, яка поступово зближується з Заходом, чи Росії, яка будує нову залізну завісу в рамках Митного союзу.
Як би там не було, не варто робити одного – створювати в особі українця образ ворога Російської Федерації, бо потім його буде дуже важко виправити, зауважив Віктор Балога. Далі думка пересічних закарпатців.
Ситуація є абсурдною. По-перше, дуже багато людей з України, громадян України, працює у Російській Федерації. Цікаво, чим їх російська влада, чим їх замінить. То по-перше. А по-друге, весь світ робить всі можливі кроки для того, щоб зменшити візовий режим, якось його полегшити. У цій ситуації Росія просто опиниться у стані ізоляції.
Росія ще раз цим самим указом хоче показати, що вона діє, вибачаюся, діє на Україну, що вона дійсно може нам диктувати якісь свої правила, і вона на нас може впливати. Я думаю, для України, для Росії це буде мінус, для України, я думаю, це нічого такого не буде.
Друзі так не поступають.
Жителі Іршавщини знову збираються перекрити дорогу. Цього разу терпець увірвався у жителів села Довге. Їздити місцевими автошляхами вже неможливо. Суцільне бездоріжжя, кажуть люди. Відтак будуть страйкувати, поки влада їх не почує. Більше розкажуть наші журналісти.
Іршавщина – район туристичний, надзвичайні краєвиди, старовинні церкви, архітектурні пам'ятки. Та помилуватись принадами краю зможе мало хто. Подорож потребує великого терпіння і, напевно, квадратних чи принаймні залізних коліс. З кожним роком дорожня тема стає все болючішою для жителів села Довге.
Я працюю водієм із 76-го року. Кожний день я за рулем, кожен день на дорозі. Ні одного року ще такого не було, як тепер. І що саме страшне, йде кінець року. Якщо ми зайдемо в зиму з цими ямами, це труба вже доріг не буде. Розумієте, воно тепер ще дорога з ямами, а тоді буде бездоріжжя. Куди буде дивитись наша влада, як у першу чергу людям в очі буде дивитись?
Пан Андрій – ветеран війни, все життя за кермом. Де тільки не подорожував чоловік, а таких ям, як у рідному селі, не бачив ніде.
Зараз не можемо навіть на велосипеді проїхати, розумієте, не то що машинами по наших дорогах, а стид і срам.
Каже, як після війни, так виглядають дороги Довгого. І це шлях, що сполучає три райони області – Хуст, Сваляву та Іршаву. Жителі стверджують, в усьому винні представники влади, їх халатне ставлення до проблем народу.
Всі жителі без винятку обурені, значить, цією владою, цією дорогою, їхньою бездіяльністю, можна так сказати, прямо як воно є.
Що раз платимо, що за бензин, що платимо за дорогу. І ніякої реакції, ніякої абсолютно.
Якщо раніше подорож Іршавщиною займала близько години, то вже кілька років, аби проїхати цей край, потрібно щонайменше у два рази більше часу. Навіть ямкового ремонту тут уже не було роки зо три, стверджують селяни. Ще б не нарікали, якби не писали листи уповноваженим органам, кажуть люди.
Я, наприклад, неодноразово звертався до керівництва району, щоб робити щонебудь із цими дорогами. Чому наші керівники держави можуть спостерігати таку Таке бездушне ставлення до того нашого, як кажуть, чим ми користуватися маємо кожен день.
Дурні і дороги – проблема села, кажуть жителі Довгого. Та чекати, поки ці проблеми зникнуть, не будуть. Терпіння односельчан вже лопнуло. Відтак акція протесту чекає всіх, хто подорожує через село.
Жителі села Довге, що на Іршавщині, налаштовані категорично. Чекати з моря погоди не збираються. І вже в п'ятницю о 8 годині ранку перехрестя, що сполучає три напрямки – Хуст, Свалява та Іршава, збираються перекрити.
Перекрити дорогу вирішили всім селом, від малого до великого. Кому не байдужа проблема, вишикуються на проїжджій частині. Будуть страйкувати, поки влада не почує їх. Дорогу перекриють, незважаючи ні на що. Запрошують жителі на протест представників влади, аби ті проїхались дорогами краю, поділились своїми враженнями і нарешті вжили заходів. Про те, як усе відбуватиметься і чи звернули увагу на громадську непокору в Кушниці, дивіться у наступних випусках новин.
Українці залишаються одним з найбідніших народів світу поряд з більшістю держав Африки. Про це свідчить останнє дослідження про світові багатства Global Wealth Report, передає УНІАН. Так, середній річний дохід громадянина України становить менше 5 тисяч доларів, що в 10 разів менше, ніж у середньому в світі. На європейському континенті, крім України, до числа найбідніших країн увійшли тільки Білорусь і Молдова, а громадяни найближчих сусідів українців мають дохід від 5 до 100 тисяч доларів. При цьому найбільше на заході сусіди українців, поляки, виявилися багатшими за росіян. Аналітики оцінили їх доходи від 25 до 100 тисяч доларів, в той час як в Росії від 5 до 25 тисяч доларів. Згідно з дослідженням, в якому враховувалась вартість чистих активів мінус борги, найбагатшими жителями планети з 200 включених до нього країн були громадяни Швейцарії із середніми статками понад 500 тисяч доларів. Будинки горять, пожежники належно не працюють. Такий висновок зробили 48 присутніх депутатів Мукачівської районної ради, які провели 15-ту сесію. Вони запевнили, що рятувальники не справляються зі своїми обов'язками. І остання пожежа, яка сталася в селі Чупівці, де будинок згорів ущент, яскраве тому підтвердження. У результаті депутати змушені щоразу виділяти матеріальну допомогу потерпілим, що вони й зробили на сесії.
5 тисяч гривень депутати виділили директорці Руськівської школи, якій пожежники не врятували будинок. Хата згоріла вщент через те, що рятувальники 40 хвилин їхали до місця пригоди, а потім стільки ж часу їздили заправляти машину водою.
За 5 хвилин вони свою воду, скільки там їх було, вибризкали. Пожежа, дим іще йде. Залізли два молоді хлопці, відкрили кришу, бляху, води немає, там іще димить. Сідають, їдуть заправляти машини на Чупівський свинокомплекс. 40 хвилин їх знову не є. Дзвонить хазяйка, ця наша директорка, і каже: люди добрі, Олександру Олександровичу, тобто начальнику відділу освіти, мені, помагайте, хижа горить далі.
Рятували ситуацію пожежники з Дерцена, однак уже було запізно. Депутатів ця ситуація обурила, адже в підсумку люди зі своїми проблемами залишаються наодинці. За місяць у Ракошині згоріли 3 будинки.
Коли хазяйка будинку сказала, так горить криша, внутрі речі, ну, гроші, документи треба винести. Пожежники просто відповіли, просто при мені. У нас не є кислородного обладнання. І лише приїхала дрисинська команда, яка мала екіпірування, ну, знаєте, мало щось так, десь правильно депутати говорять, ну, то есть, відповідна структура живе за податки, які платимо ми.
Власниця згорілого будинку написала заяву до прокуратури про неналежне виконання пожежниками своїх обов'язків.
Хотілося б, звичайно, розвивати ці добровільні пожежні частини, але держава би мала також думати про це. Вона мала би створювати, підтримувати ці добровільні. На базі цих добровільних можна створити якусь, розумієте, свою структуру.
А в селі Горонда головне питання не пожежне, а дорожнє. Тут громада загрожує перекрити автошлях, який веде до піщаного кар'єру.
Мені так громада і заявила: Володимир Іванович, ви на сесії так і скажіть. Якщо не будуть прийняті адекватні міри, ми залишаємо за собою право, будемо блокувати хоч то незаконно дорогу, а вплоть до того, що заблокуємо піщаний кар'єр. Там машини їздять такі, що, повірте мені, як цілий вагон. Розумієте, дорога розбита.
Загалом на сесії депутати одноголосно проголосували за 13 питань порядку денного. Наступне засідання планують провести у листопаді, на якому узгоджуватимуть програму соціально-економічного розвитку Мукачівщини.
Перша частина випуску позаду, далі не менш цікава інформація. Не можуть поділити. Війна за землю на Виноградівщині. Зупинити хворобу, рак молочної залози виліковний. Середньовічна фортеця руйнується. Історія Середнянського замку. В Україні хоспісної допомоги потребує понад 60 тисяч осіб. У державі щороку помирають близько 800 тисяч людей, з яких майже 90 тисяч від онкологічних хвороб. Використовуючи спеціальний коефіцієнт, затверджений МОЗ України, вираховано, що хоспісної допомоги потребують понад 60 тисяч людей. В Україні зараз понад 20 хоспісів, у яких 850 ліжок. І це при мінімальній потребі у 4,5 тисячі ліжок, повідомляє Західнет. Незабаром невиліковно хворі отримуватимуть якісну допомогу на Виноградівщині. Тут будують хоспіс за гроші Євросоюзу. Для цього реконструюють будівлю колишнього штабу військової частини. Центр медичної паліативної допомоги планують відкрити уже наступного року. Як триває будівництво, бачила Мар'яна Мартин.
Паліативна допомога за і проти – під такою назвою пройшов круглий стіл за участі представників медичної галузі, благодійних організацій, релігійних конфесій, депутатів та жителів Виноградівщини.
Районна рада виступила ініціатором прийняття програми паліативної хоспісної допомоги у Виноградівському районі. Завжди можна говорити, що немає коштів, немає Можливості будувати немає, що, але якщо чітко поставити собі мету і цілеспрямовано до цієї мети йти, то я скажу, що і сам Господь Бог допомагає. І це говорить наша ситуація, коли були виграні грантові кошти і на хоспісну палату, і на створення виїзної паліативної служби.
Вже на перший рік у Виноградові будують паліативний хоспіс, звели стіни, витягли два поверхи. Та питання розуміння паліативної допомоги все ще залишається відкритим. У багатьох хибне розуміння слова «паліативна», про це свідчить і критичний лист, що днями надійшов до ініціаторів проекту. Багато хто думає, що цей хоспіс перетвориться на притулок безхатченків. Хоча мета паліативної допомоги – поліпшити шляхом полегшення страждань якість життя пацієнтів та їх сімей, які зіткнулися з проблемами загрози для життя.
Планується введення в експлуатацію в жовтні 2014 року. Не так багато, рік залишився. Але за цей рік треба не тільки побудувати цей хоспіс, його треба оснащити самим сучасним медичним обладнанням. Треба прийняти всі міри для того, щоб був сформований якісно підобраний штат медичного персоналу, тому що паліатив – це досить така специфічна робота, розумієте, не кожен там витримає.
Учасники дискусій за круглим столом мали на меті донести до жителів краю, роз'яснити, яка це паліативна допомога. У вигляді дискусії обговорили і нагальні питання.
Нам було за ці 3 роки допомоги образно на 10 тисяч, скажімо, за памперси, розумієте, білизну, рушники, там, де що в мене є записано, що, а все остальне повністю на плечі лікарні. Це є дуже важко.
Поки будують центр, на базі місцевої лікарні з'явилась палата для догляду за людиною в останні дні.
Промикастон і так далі. Залишилися ті, які відповідаючи над тим, кого би відібрати.
Та матеріальні питання болючі і в цій темі. Є у Виноградові і виїзна служба допомоги, до речі, аналогів котрій нема в Україні.
Так вийшло, що десь около 85% хворих із важкими захворюваннями більше виявили бажання лікуватися на дому, аніж в стаціонарі. Була затверджена структура бригади, і в склад цієї бригади, крім керівника, входили сімейні лікарі, лікар-онколог, лікар-невропатолог, лікар-терапевт, дві медичні сестри, дві молодші медичні сестри, інші ми називаємо їх санітарочки, психолог.
Відтак, з моменту створення вже здійснено 6 тисяч виїздів, 5 тисяч маніпуляцій, 626 консультацій. Важлива в цій благородній справі підтримка духовних настоятелів.
Нас може лише заохотити, щоб продовжувати то, що робиться, і старатися покращити. Тому знову кажу, радію, що іде тут будова, будування чи пристосування приміщень для такого будинку.
Як кажуть, без Бога можливо і легко жити, та померти важко, тому настоятелі різних конфесій допомагають важкохворим. Це і сповіді, психологічна підтримка та молитва. Центр будують за кошти з Європи. Учасники з Виноградова свого часу виграли грант. Усі нюанси в процесі створення центру обговорили під час зустрічі у Виноградові. І хоча круглий стіл називався «За і проти», жодного проти сказано не було.
На Закарпатті затримали афганців-нелегалів. Перетнути кордон намагались двоє чоловіків, одна жінка та дитина віком не більше року. Затримані не мали при собі жодних документів і повідомили охоронцям кордону, що вони громадяни Афганістану. Затриманих доставили до підрозділу з метою з'ясування обставин правопорушення та складання адміністративно-процесуальних документів. Рішення про відповідальність перед законом та подальшу долю правопорушників визначить суд, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Війна за землю. У Виноградівському селі Мала Копаня місцева родина та сільська рада не можуть поділити територію. Власники земельної ділянки обурені. На їх приватній власності будують дорогу. Хто правий, а хто ні, розбиралась Алла Легеза.
Пан Юрій проживає у селі Мала Копаня з народження. Каже, на їхній вулиці завжди було спокійно, без сварок, аж поки декілька років тому сільська рада не взялась прокладати дорогу на його території. За рішенням суду Юрій Івашко – власник цієї земельної ділянки. Вона дісталася йому у спадок від діда.
В листопаді там 2012 року вже я став власником цього земельного участка.
Колись на прохання селян прокласти пішохідну доріжку через земельну ділянку родина власника території дала згоду, але такого розвитку подій не очікувала. Стежка росла, росла і виросла до масштабів справжнісінької дороги. Почалося таке, як каже пан Юрій, свавілля 4 роки тому. Тоді вже він почав воювати, до слова, не вивчивши достеменну ситуацію. Нещодавно сюди приїхала техніка, привезли матеріали.
Те, що треба от зараз, щоб зробили порядок, забрали оце все, що наробили на земельній ділянці, а зробили там, де треба. І вони ж тут шкоди багато завдали, тут дерева росли, вони дерева убрали, позрізали і роблять, що хочуть.
Сторона пана Юрія стверджує, сільська влада не має на це жодного права. У генплані дороги нема. Тим більше вона досить небезпечна під високим кутом і з крутим поворотом.
З машиною ту взимку як можна ж виїхати? Тут вже в літі перевикидаються машини. Тут, бачили, той забор поламали вже. Оце так три рази на рік в літі тільки забор я лагоджу.
Ми звернулися до сільської голови, аби вона нам роз'яснила ситуацію. Виявляється, рішення робити тут дорогу прийняли ще 20 років тому і дав на це згоду колишній власник ділянки. На схемі меж села 93-го року дорогу явно видно. Генплан села виготовляють зараз новий. Старий затверджували ще у 83-му році.
Дорога прорізана вже, прокладена ще колгоспом у 90-х роках, і тому ми не маємо права її тепер закрити.
Згідно із законом, власнику ділянки мали виділити інший наділ, але родина велика, тому вона дісталася іншим спадкоємцям.
По словах старого нашого, ну, я би казала, першого голови села Дубляка Юрія Павловича, було сказано, що взамін того, що їх родич колись виділив цей участочок землі, по якому пройшла дорога, взамін цього участка їм було виділено участок для родича біля старої школи і було виділено земля на полі.
Біля Тиси.
Одним словом, заплутана тут ситуація, в якій мають розбиратися відповідні органи, адже сторони і самі вже заплуталися. Все ж, за словами сільської голови, скоріш за все, рішення будувати тут дорогу ніхто скасовувати не буде, адже на її прокладання вже виділені державні кошти. Тим більше, каже сільська голова, питання узгоджувала.
Я його мамі, вона в нас депутат, предложила: дайте мені, будьте ласка, через суд, через якусь інстанцію, що то не дорога, що там закрито. Я просила їх цілий рік, ніхто не звернувся, ніхто не надав ніякої бумаги.
Врешті-решт, у Юрія Івашко з 25 соток залишилося тільки 17. Та він не збирається опускати руки, стверджує, справу доведе до кінця, звертатиметься до Генпрокуратури та адміністрації президента.
Щороку лікарі виявляють у закарпатських жінок близько 300 нових випадків раку молочної залози. Однак, якщо хворобу вчасно діагностувати, її можна вилікувати, кажуть медики. Як вберегтись від цієї недуги, дивіться в наступному сюжеті.
Рак молочної залози займає друге місце у світі серед онкологічних захворювань, поступаючись місцем тільки раку легень. Небезпека захворювання в тому, що рак на ранніх стадіях ніяк себе не проявляє, а тому виявити його важко. Тож лікарі радять жінкам проходити медичну перевірку хоча б 2 рази на рік.
Як і більшість онкозахворювань, рак молочної залози в начальних стадіях протікає абсолютно безсимптомно. Тобто абсолютні, навіть в запізнілих стадіях більшості випадків, абсолютно нормальні всі аналізи у людини.
Проте робити обстеження молочних залоз лікарі радять жінкам самостійно. Найкраще це робити після душу, ставши перед дзеркалом. Помітивши будь-які зміни, потрібно негайно звертатись до фахівців. Також лікарі радять не приймати біодобавки, які навпаки сприяють росту клітин раку молочної залози.
Биодобавки никак не помогают при раке молочной железы при любом раке, наоборот, стимулируют. Как известно, что рак развивается быстрее в молодом организме, который полон сил, чем когда человек в возрасте. Соответственно, эти биодобавки стимулируют и дают пищу для роста и метастазирования злокачественных опухолей.
Вилікувати рак молочної залози, якого у світі, за даними ВОЗ, щороку виявляють у близько мільйона жінок, можна хірургічним втручанням. Операція тут залежить від розміру пухлини. Закарпатська область посідає останнє місце серед кількості хворих на рак молочної залози. В середньому на 2,5 тисячі жінок лише одна вражена цією недугою.
Щорічно ми виявляємо близько 300 випадків захворювань на рак молочної залози. Більше 20% або близько 20% це є в третій, четвертій стадії, то Само собою зрозуміло, що ця цифра має бути мінімум на 20% більше.
Найкраща профілактика цієї небезпечної хвороби – регулярне обстеження жінок мамологом.
До чергової частини Ужгородського міськвідділу міліції по спецлінії 102 надійшло повідомлення від охоронника одного з магазинів на проспекті Свободи про те, що у дворі на лавочці він виявив тіло невідомої жінки. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції. Під час огляду тіла жінки видимих ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Згідно з довідкою про розтин тіла, смерть настала внаслідок загального переохолодження організму. Міліціонери встановили особу покійної жінки. Це 41-річна мешканка Ужгорода, яка після розлучення з чоловіком вела аморальний спосіб життя, зловживала спиртним. Сама виховувала п'ятирічну доньку, а старшого сина виховує колишній чоловік, повідомляє Ужгородський МВ УМВС. Архітектурна пам'ятка з цікавою історією занепадає. Мова йде про замок в Ужгородському селищі Середнє. Збудували його ще у 13 столітті для охорони торгових шляхів, якими возили солотвинську сіль. Однак нині середньовічна споруда, яку, до речі, охороняє держава, руйнується. Чи є шанси відродити історію, дізнавались мої колеги.
Збудований у 13 столітті на яйцях та молоці тамплієрами. Так розповідають про замок вежу у Середньому. Кажуть, збудували його для охорони торгових шляхів, якими возили солотвинську сіль. Так, від солотвинських копалень до європейських базарів. У середні віки вибудували мережу укріплень для оборони шляху. Після заборони ордену тамплієрів замок переходив з рук в руки до інших орденів та знатних сімей.
Був один такий король, його звали Філіп Красивий. І цей Філіп Красивий, він набрав дуже багато боргів тамплієрів і не міг розплатити. Тоді цього Філіпа Красивого вирішили стратити. Но тамплієрам це не вдало. Двох він убив, а третього спалив. А третій йому сказав: я тебе проклинаю до 13 колін. Цей Іштван Добо мав у цьому замку свої виноробні підвали. І ці підвали мали біля 20 градусів, там, де зберігалося у ті роки вино.
Другокласник Степан називає себе справжнім екскурсоводом. Каже, знає найбільше секретів замку. Хлопчик навіть спеціально готувався для проведення екскурсій туристам.
Башня замку називається Донжон. Це єдиний замок, що збудований на рівнині на болоті.
Окрім вежі, в замку існувала ще й подвійна кругова захисна система валів та ровів з водою. Оточував його і кам'яний мур, залишки якого помітні ще й сьогодні. Всередині споруду розділяли дерев'яні перегородки на три поверхи із драбинами-сходами, розповідає юний екскурсовод. Наразі навколо архітектурної пам'ятки замість облагородженої зеленої зони хаотичні насадження.
Йому приналежить це більше як 2 гектари землі. В даний час ця земля трошки була захвачена, ну, сусідами.
Архітектурна пам'ятка, яка, до речі, охороняється державою, занепадає. Посеред замку пасуться кози та гуси, а сільська малеча перетворила історію на дитячий майданчик. Не переймаючись, що стінам уже близько 700 років, батьки пускають сюди дітей гратись.
Сміття, бур'ян, сліди відпочинку не тільки дітей, купи пляшок, етикеток, непотребу. Немає на території замку і інформаційного вказівника. Працівники сільської ради розповідають, уже не перший рік хочуть зайнятись замком, та руки ніяк не доходять, а точніше, ніяк не назбирають коштів. Держава, судячи з усього, архітектурну спадщину не захищає.
Ми думаємо обоснувати його, рекультивірувати в чомусь. І земельна ділянка, яка йому приналежала, хочемо, щоб вона в дальнішому була закріплена за ним. Думаємо, що в самий ближчий термін ми хочемо це провести. Десь навіть у нас тепер були листи, які були надіслані адміністрацією.
У планах ради облагородження пам'ятки. Перше, чим збираються зайнятись працівники селищної ради – повернути вежі землю, яка нині у володінні селян. Далі відновити міст, ворота, облагородити територію навколо замку, аби не соромитись туристів, котрих приводить малий Степан. Мріють і про те, що відкопають тунелі, які за легендами сполучають Ужгород, Невицький та Мукачевський замки.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розказати, а вже завтра ви побачите. Традиційні відпрацювання МНСники рятували від повені. Шкільна спартакіада. На Мукачівщині змагались діти. На Іршавщині люди перекриють дорогу. На сьогодні наш інформаційний випуск завершений. Стежте за новинами разом з нами. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі в ефірі.